Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція номер 22 буде присвячена власним значенням та власним векторам. Отже, починаємо. Нехай V – векторний простір над полем К і T – лінійне перетворення векторного простору V. Означення. Скаляр лямбда поля К називається власним значенням лінійного перетворення T векторного простору V, якщо існує ненульовий вектор V з векторного простору V такий, що T від V дорівнює лямбда помножити на V. Кожен вектор V з векторного простору V, який задовольняє рівняння 1, так, рівняння T від V дорівнює лямбда на V, називається власним вектором для власного значення лямбда. Множина власних векторів для власного значення лямбда називається власним підпростором власного значення лямбда. Якщо А n на n матриця над полем К, то власні значення та власні вектори матриці А є власними значеннями та власними векторами відповідно лінійного перетворення T з арифметичного простору К в степені N, арифметичний простір К в степені N, пов'язаного з матрицею А. Наступна лема очевидна. Лема. Власний підпростір власного значення лямбда лінійного перетворення T векторного простору V є ядром лінійного перетворення T мінус лямбда І векторного простору V, а отже є підпростором векторного простору V. Означення. Лінійне перетворення T векторного простору V, яке можна зобразити діагональною матрицею стосовно деякого базису простору V, будемо називати діагоналізованим або зведеним до діагонального вигляду, або просто діагоналізованим. N на N матриця називається діагоналізованою, якщо відповідне її лінійне перетворення на арифметичний простор К в степені N є діагоналізоване. Очевидно, що виконується така теорема. Лінійне перетворення T векторного простору V є діагоналізованим тоді і тільки тоді, коли векторний простір V має базис власних векторів перетворення T. Тоді діагональні елементи матриці стосовно базису, який діагоналізує перетворення T, є його власними значеннями. Теорема. Нехай T лінійне перетворення векторного простору V. Якщо V1, V2 і так далі Vn не нульові власні вектори перетворення T, які відповідають різним власним значенням лямбда 1, лямбда 2 і так далі лямбда n, то вектори V1, V2 і так далі Vn лінійно незалежні.
Доведення. Доведемо теорему індукцію по m. Випадок m дорівнює одиниці очевидний. Доведемо, що з того, що твердження теореми правильне для m-1, випливає, що воно і правильне і для m. Припустимо, що для m власних векторів v1, v2 і так далі vn виконується рівність. А1 на v1 плюс А2 на v2 плюс і так далі плюс АМ на Vn дорівнює 0 вектор. Для деяких скалярів А1, А2 і АМ з поля К. Подіявши перетворення на обидві частини рівності 2, ми отримаємо що? Що 0 вектор дорівнює T від 0 вектора дорівнює T від А1, В1 плюс А2, В2 плюс і так далі плюс АМ, ВН, і це дорівнює А1 на T від В1 плюс А2 на T від В2 плюс і так далі, плюс А помножити на T від ВМ, і це дорівнює А помножити на лямбда 1 від В1, А2 помножити на лямбда 2 від В2 плюс і так далі, плюс АМ на лямбда М від N. Із рівності 2 ми отримуємо, що АМВН дорівнює мінус і ось такому вектору, де цей вектор дорівнює А1, В1 плюс А2, В2 плюс і так далі, плюс АМ-1, ВМ-1. І підставивши це значення у рівність 3, ми отримаємо що? Що 0 вектор дорівнює А1 лямбда 1 В1 плюс А2 лямбда 2 на В2 плюс і так далі, плюс АМ1 на лямбда М-1 на вектор М-1 мінус лямбда помножити на А1 В1 плюс А2 В2 плюс і так далі, плюс АМ-1 ВМ-1 дорівнює А1 на лямбда мінус лямбда М В1 плюс А2 на лямбда 2 мінус лямбда М на В2 плюс і так далі, АМ помножити на лямбда М мінус 1 мінус лямбда М помножити на вектор ВМ мінус 1. За припущенням індукції вектори V1, V2 і так далі Vm-1 лінійно незалежні. А отже, ми маємо, що А1, А2 і так далі АМ-1 дорівнює нулю, оскільки жоден з виразів лямбда 1 мінус лямбда n, лямбда 2 мінус лямбда m і так далі лямбда m мінус лямбда m-1 мінус лямбда m не дорівнює нулю. Звідси та рівності 2 випливає, що АМ дорівнює нулю.
А отже, вектори V1, V2 і так далі Vm лінійно незалежні, що й завершує доведення теореми. Наслідок. Нехай V n-вимірний векторний простір. Якщо лінійне перетворення T векторного простору V має різні власні значення, то воно є діагоналізовним. З теореми 1, 11, 4 випливає, що знаходження власних значень та власних векторів лінійного перетворення є важливою задачею для діагоналізації лінійного перетворення. Справджується також така теорема. Теорема 1, 11, 7. Скаляр лямбда є власним значенням лінійного перетворення T векторного простору V тоді і тільки тоді, коли перетворення T мінус лямбда і вироджене. Означення. Нехай А n на n матриця, многочлен, який є, це є визначник від такого виразу лямбда і n, де і n це матриця одинична розміру n на n, лямбда n мінус а, де, відповідно, я вже казав, і n одинична n на n матриця, називається характеристичним многочленом матриці А. Якщо T лінійне перетворення векторного простору V і А матриця, що його зображає стосовно деякого базу векторного простору V, то характеристичний многочлен матриці А називається характеристичним многочленом лінійного перетворення T. З теореми 1, 10, 12 та властивостей визначника матриці випливає така лема. Лема 1, 11, 9. Характеристичний многочлен лінійного перетворення коректно визначений, і він не залежить від матриці, яка вибрана для його зображення. З теореми 1, 11, 7 і теореми 1, 10, 3 пункту 10 випливає теорема 1, 11, 10. Нехай T лінійне перетворення векторного простору V, скаляр лямбда є власним значенням перетворення T тоді і тільки тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена лінійного перетворення T. Приклад. Проаналізувати лінійне перетворення T з R2 в R2, яке визначається матрицею А, елементами якої 1, 3, 1, мінус 1, в термінах власних значень, власних векторів і власних просторів. Нам необхідно розв'язати рівняння лямбда і мінус а, так, дорівнює нулю, так, визначник цієї матриці. Запишемо цю матрицю, так, визначник. І, відповідно, порахувавши цей визначник, ми отримуємо, що лямбда квадрат мінус 4 дорівнює нулю. Стосовно це отримали квадратне рівняння стосовно змінної лямбда. Розв'язавши розв'язками цього рівняння є лямбда 2 дорівнює 2 і лямбда дорівнює мінус 2, так?
Які є власними значеннями лінійного перетворення T. Отже, маємо два власні значення лямбда дорівнює 2 і лямбда дорівнює мінус 2. Далі, для знаходження власних векторів нам потрібно розв'язати рівняння xy на a дорівнює лямбда xy, так? Тобто систему рівнянь одиниця мінус лямбда x плюс y дорівнює 0, 3x мінус одиниця плюс лямбда y дорівнює 0. Якщо лямбда дорівнює 2, то ми маємо систему мінус x плюс y дорівнює 0, 3x мінус y, 3y дорівнює 0, розв'язки якому є x дорівнює y. Іншими словами, вектор 1, 1 є власним вектором, який відповідає власному значенню лямбда дорівнює 0 і є базисом власного підпростору для цього власного вектора. Аналогічно, у випадку лямбда дорівнює мінус 2 ми маємо систему 3х дорівнює 3х плюс y дорівнює 0, 3х плюс y дорівнює 0, розв'язки якої є мінус 3х дорівнює y, а отже вектор одиниця мінус 3 є власним вектором, який відповідає власному значенню лямбда дорівнює мінус 2 і є базисом власного підпростору для цього власного значення. Ми можемо використати теорему 1, 11, 10, щоб показати, що не кожне лінійне перетворення векторного простору над полем дійсних чисел є діагоналізованим, тобто зводиться до діагонального вигляду. Наприклад, розглянемо перетворення простору R2, яке зображається матрицею А, так, елементами якого є 0, мінус 1, 1, 0. Характеристичним многочленом цієї матриці є многочлен лямбда квадрат плюс одиниця, який, очевидно, не має дійсних коренів. Звичайно, над комплексними числами кожен поліном має корінь, а отже, лінійне перетворення над комплексними векторними просторами завжди мають власні значення та власні вектори. Наступне твердження перелічує дві властивості характеристичного многочлена, які іноді стають у нагоді, особливо в двовимірному випадку, коли вони повністю характеризують характеристичний многочлен. Твердження 1, 11, 12. Нехай А n на n матриця і P від лямбда дорівнює лямбда в степені n плюс ан мінус 1 лямбда в степені n мінус 1 плюс і так далі, плюс а1 лямбда плюс а0 характеристичний многочлен матриці А. Тоді, перше, АН мінус 1 – це є мінус слід матриці А. А нульове – це є мінус одиниця в степені А помножити на визначник матриці А. Якщо n дорівнює 2, то P від лямбда – це є лямбда квадрат мінус слід матриці А на лямбда плюс визначник матриці А. Доведення. Використовуючи властивості визначника, легко переконатися, що P від лямбда дорівнює лямбда мінус А1, 1 помножити лямбда мінус А2, 2 помножити і так далі лямбда мінус АНН, так, є многочленом змінної лямбда степеня n. З цієї рівності та означення сліду матриці випливає рівність 1.
Щоб довести рівність 2, просто підставимо 0 замість лямбда у формулі 4. І ми отримаємо так те, що потрібно. Тобто це буде А0. Твердження 3 безпосередньо впливає з перших двох тверджень, з твердження А1 і 2. Так? Ми довели твердження 1, 11, 12. Ось фундаментальна теорема про діагоналізацію перетворень. Теорема 1, 11, 13. Нехай T лінійне перетворення векторного простору V. Припустимо, що лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда n різні власні значення лінійного перетворення T. І D1, D2 і так далі, Dn виміри відповідних власних підпросторів. Нехай P від ламбда характеристичний многочлен перетворення T, тоді лінійне перетворення T діагоналізоване тоді і тільки тоді, коли P від лямбда дорівнює лямбда мінус лямбда 1 в степені D1 помножити на лямбда мінус 2 в степені D2 помножити і так далі, помножити лямбда мінус лямбда n в степені dn. Доведення цієї теореми безпосередньо випливає з теорем 1, 11, 4 і 1, 11, 10. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів, успішного прослуховування цієї лекції. Не забудьте після прослуховування цієї лекції повідомити мене на мою пошту, що ви прослухали цю лекцію. До зустрічі на практичних заняттях, веселих вам свят і спокійних днів без обстрілів рашистами. І перемоги нашої війні проти кацапів. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.